Дитячі курточки сорту Крем плюс Екстра, ціна п'ять і п'ять євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм.
Але в першу чергу коврики, тому що коврики вже дуже чекають. Звука нету.
Зараз покажу наповнення цього лотика.
Перевірте, будь ласка, у себе на телефоні або перезайдіть ще раз на ефірчик.
Ось така червона курточка, класна, з капюшончиком.
Тому що звук є.
Всередині досить м'ягесеньке.
Ні?
Ось так виглядає.
Візинуса. тисяча двісті п'ятдесят, два кульочка ваші.
Наступне. Ось така класна на дівчинку курточка, п'ять-шість рочків.
Останній?
Ось так вона виглядає від ейч енд ем.
Ще й? Він не закінчується.
Така осіння, осіння, весняна або на теплу зиму. Наступна ось така безрукавочка.
Так, ще є ось цей, і Юля там пішла наверху ще по останній кульок.
Ось така безрукавочка Крейн. Така класна фіолетовий колір. Напевно, теж ну, п'ять-шість років.
Ось такий фліс, і зараз згори ще один Юля достає.
Наступна ось така, знову ж таки, класна курточка на дівчинку від Крейн.
Тоня Панчук. Тоня Панчук.
Вік десять-дванадцять років. Так виглядає.
Все, Тоня Панчук і Демченко.
Ще ось така тонесенька балонова курточка дванадцять років.
Тоня Панчук. Тоня Панчук, один ваш і один Демченко.
Наступна курточка ось така класна, теж досить тепленька. Вже йде осіння, в неї таке більш грубше утеплення.
І цей Демченко. Все.
Кіко, розмір, не знаю, теж, напевно, десять, може вісім років.
Демченко, робіть скрін.
Наступна моделька, ось така класна курточка, теж тоненька від Зари, три-чотири рочки.
Є, домашній фліпап є. Так, Демченко є. Це Демченко.
Такі модні стиль, бачите?
Панчук. А цей ваш. Панчук, робіть скрін.
Наступна ось така червона курточка, легесенька, вона йде весняна або на теплу осінь.
Панчук. Футболки крем теж є. Цукерочка є, асортимент цей в наявності.
Розмір сто десять.
Це Панчук.
Так, наступна ось така класна розовенька на дівчинку на вісімдесят сантиметрів ріст.
Є. Тепер всі дружньо дивимося на мене, а я на вас. Дивіться, ось тут є опитування.
Дуже-дуже класнезна. Наступна ось така регата курточка, теж осіння.
Нажимаєте і пишете нашому менеджеру, що ви хочете оплатити фліс тисяча двісті п'ятдесят гривень.
Всередині, дивіться, яке має утеплення.
Він вам скидає рахунок ФОПа і ви оплачуєте.
Так вона виглядає. Так, наступна ось така персикового кольору з таким капюшоном.
Або предоплату, або всю суму на карточку. Далі що ми зробимо? Дитячі.
Розмір, пише скільки? Два рочки, дев'яносто два сантиметри. Наступна ось така розовенька.
Хтось хоче ще фліс один?
<coughs> Ой, вибачайте, тепленька курточка.
Він був в студії. Коврики.
два-три рочки.
Добре, принеси, будь ласка, коврики.
Так, всередині, бачите, таке білосніжне, білосніжне і так.
Якщо хтось хоче фліс, ще один є кульочок за тисячу двісті п'ятдесят.
Наступна ось така курточка підійде на весну, ну, осінь, тому що вона зверху має таке, знаєте, резинове покриття на дощик.
Е, коврики показую. Е, біжутерія є в нас сто. Це по біжутерії.
Розмір дев'яносто вісім сто чотири.
Дмитро Субота хоче забрати.
Наступне <clears throat> ось така легенька курточка, тонесенька.
Дмитро Субота, дай на скрін, будь ласка.
Наступна ось така термокурточка дитяча для дівчинки.
Дмитро Субота, робіть скрін, і я ще раз завтра покажу, як зробити оплату.
Розмір сто двадцять вісім сантиметрів ріст. Наступне ось така легесенький дощовичок.
Дмитро Фото. Робіть скрін і можете писати на Viber, щоб вам менеджер скинув рахунок ФОПа.
Наступна ось така фіолетового кольору, теж для дівчинки, ось так вона виглядає. Ще одна термокурточка, така досить тепленька, сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів ріст на дівчинку.
Все, Дмитрій, дякуємо вам за замовлення.
Бачите, ось такі штучки має на пальчики.
На рахунок біжутерії, ми вам можемо скинути відеоогляд, тому що вона на іншому складі, на Viber номер.
Наступне дощовичок на хлопчика. Ріст десять років.
Так, хто хотів замовити коврики, потім буде кульочок дитячого або коробочка дитяча.
Наступна ось така червона курточка.
Що по ковриках? Дивіться сюди, але треба ціну.
Ось так вона виглядає з капюшончиками, тепленька, осінньо-зимова.
Коврики Кувану п'ятнадцять кілограм.
Наступна ось така тоненька курточка на хлопчика.
Ось такі коврики.
Не бачу, напевне, два рочки.
три тисячі вісімсот гривень.
Ще одна, дивіться, яка класна курточка на хлопчика.
Є там? три тисячі вісімсот гривень.
Тоненька. Ось така тоненька коричнева з капюшончиком. Наступна ось така термокурточка для хлопчика.
А перший сорт є дитячий?
Вік сто сорок шість сантиметрів.
Перший плюс другий. О, то перший плюс другий підходить теж.
Наступна модель. Ось така курточка для дівчини, така балонова, така досить легенька, така літньо-весняна.
Постіль теж є. Давайте по порядочку. Зараз три тисячі вісімсот. Дивіться. Ось ці коврики за три тисячі вісімсот гривень.
Наступна ось така класний жовтий колір, сто тридцять чотири сантиметри.
Вони йдуть всі практично в ідеальному стані. Обіход і постіль ми теж зараз покажемо.
Так виглядає. Дуже гарний така зверху плотний матеріал. Така зимово-осіння.
Кого цікавлять коврики? Дивіться сюди. Ось такий кульочок ковриків.
Наступна ось така коричневого кольору, сто чотири сантиметри ріст.
Коли відправка сьогодні вісімнадцята нуль нуль. Нова пошта приїжджає до нас на склад.
Наступна ось така оливкова курточка, теж тонесенька, така на вік сто двадцять вісім сантиметрів.
Ну, звичайно, якщо ви зробили замовлення і оплатили.
Наступна ось така літня курточка на дівчинку
Рахуємо разом кількість штук. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять одиниць.
дев'ять-дванадцять місяців. Наступна ось така фіолетова курточка, теж для дівчинки. Наступна ось така розовенька, досить тепленька. Осіння курточка теж на дівчинку.
двадцять одиниць.
Ще у нас попадається ось таке пальтішко від ейч енд ем на чотири-п'ять років.
В цьому кульочку двадцять одиниць ковриків. Ось так вони виглядають.
Воно йде таке весняне.
двадцять одиниць ковриків. Фліс ще є, фліс є першого сорту.
Наступна ось така балонова теж малесенька курточка, така досить легенька.
Якщо вас цікавить фліс першого сорту, ви можете замовити його зараз теж. Фліс першого сорту.
Наступна, знову ж таки, курточка на дівчинку.
Що по ковриках? Ось такий кульочок за три тисячі вісімсот.
Така досить тепленька, на три-чотири рочки.
Є ще ось такий кульочок. Ціна така сама три тисячі вісімсот гривень.
Наступна ось така курточка.
Але тут ще є взагалі якийсь новесенький навіть тут є коврик.
Класний такий зверху балон, сто десять сантиметрів ріст.
Дивіться. Новесенький повністю коврик. Рахуємо тут. Раз, два,
Наступна ось така малюсенька салатова.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Ще бачимо червону курточку.
Тут е, плюс-мінус п'ятнадцять в цьому.
Ось так вона виглядає. На рукавах з капюшончиком.
Покажіть хоч один. Взагалі, без проблем.
Ще у нас є ось така персикова. Знову ж таки на дівчинку всередині є ось така флісова кофточка, вона відщипається.
Сумки теж є. Давайте трішки пройдемо зараз по обіходу. Зараз ми вам покажемо постіль. Е, ціна фліса.
Так, наступна ось така оливкового кольору.
Зараз вам озвучу ціну фліса.
Розмір чотири-п'ять років.
Так, наступна, знову ж таки, ось така оливкова балоночка, досить легенька на дівчинку.
Озвучуємо ціну флісу.
І остання моделька, дуже класна, така синя лол на дівчинку на вік сто десять сто шістнадцять.
Фліс першого сорту дві тисячі.